Вітаємо в етері Першого Подільського. Настав час дізнатися, чим запам'яталася п'ятниця 21 листопада. Напередодні у медіа з'явилася інформація про те, що Дональд Трамп схвалив план миру між РФ та Україною із 28 пунктів, повідомляє NBC News із посиланням на джерела. За даними видання, документ розробляли кілька тижнів із російським емісаром. Україну до процесу не залучили. The Telegraph із посиланням на власні джерела написав, що мирний план Трампа передбачає, зокрема, контроль РФ над Донецькою та Луганською областями. При цьому територія юридично залишатиметься за Україною, а Москва сплачуватиме оренду. Також скорочення української армії вдвічі, заборона на далекобійні ракети та розміщення іноземних військ, офіційний статус російської мови та церкви на окупованих територіях та інше. За даними видання, Білий дім тиснув на Володимира Зеленського, вбачаючи слабкість через корупційний скандал. Україна відкинула угоду. Президент України Володимир Зеленський мав серйозну розмову із американською делегацією та був на зустрічі з українською фракцією парламентської більшості. Про що йшлося? Пропоную послухати далі.
Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу. Я розраховую найближчими днями говорити з президентом Трампом. Ми свідомі того, що сила Америки та підтримка Америки можуть наблизити мир реально, і ми не хочемо це втратити. Америці по силам зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною. Україні потрібен мир, і Україна робитиме все, щоб ніхто в світі не сказав, що начебто це ми зриваємо дипломатію. Це важливо. Так само важливо, і щоб в Україні внутрішня ситуація дозволяла бути нам сильними назовні. Парламент воєнного часу повинен бути дієздатним парламентом. Завдання номер один для всіх – конструктивний дипломатичний процес з Америкою та усіма партнерами. Обов'язкова стабільна підтримка для нашої армії та для всіх наших запланованих оборонних операцій і діпстрайків. Дипломатія та оборона однаково захищають гідність нашої держави, гідність нашого народу.
Відсьогодні стартує прийом заявок на виплату 6500 гривень для українців, які найбільше постраждали від війни або перебувають у складних життєвих обставинах. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Ця програма діє у рамках зимової підтримки. Отримати виплату можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, а також діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, включно із дітьми з інвалідністю, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, які отримають виплату на проживання, а також діти із малозабезпечених сімей віком до 18 років і одинокі пенсіонери, які отримають надбавку на догляд. Фінансову допомогу від держави можна оформити онлайн через застосунок «Дія» або офлайн у відділенні пенсійного фонду. Кошти можна витратити протягом 180 днів із моменту зарахування на одяг і взуття, лікарські засоби та вітаміни. У столиці діяла шахрайська фінансова біржа. Учасники організованої злочинної групи привласнювали кошти громадян Євросоюзу під приводом торгівлі на фондовому ринку шляхом інвестування у криптовалюту та акції маловідомих перспективних, так би мовити, компаній. Серед потерпілих понад 30 осіб. У ході спецоперації поліцейські провели 21 обшук та вилучили, зокрема, понад 1 мільйон 400 тисяч доларів, більше як 5 мільйонів 800 тисяч гривень і 17 тисяч євро готівкою. Злочинцям оголосили про підозру. Детальніше про те, як вони заволоділи чужими грошима та що їм за це буде, дивіться далі.
Керівник оборудки та двоє його пособників організували у місті Києві кол-центр на 20 робочих місць, працівники якого телефонували майбутнім потерпілим та переконували їх про необхідність вкладення коштів у криптовалюту та інші акції. Так звані менеджери ВІП-клієнтів створювали хибне уявлення у потерпілих, що торги успішні. Для цього зловмисники встановлювали спеціальне програмне забезпечення на комп'ютери потерпілих, через яке створювали хибне уявлення, що торги дійсно відбуваються. Після того, як клієнти перераховували кошти на криптогаманці, учасники злочинної організованої групи обготівковували вказані кошти через підконтрольні обмінні пункти на території міста Києва. Поліцейські провели 21 обшук на території міста Києва. Трьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на 12 років із конфіскацією майна.
Кам'янець-Подільська громада знову у скорботі. На щиті додому повернувся військовий Руслан Улятовський. Після тривалого очікування за допомогою ДНК-експертизи вдалося встановити його особу. Сьогодні земляки прийшли вшанувати жертовний подвиг оборонця та провести його у засвіти. Воїну назавжди 30. Вічна слава та шана йому, щирі співчуття рідним.
На щиті повернувся військовий з Кам'янеччини Руслан Улятовський.
Увага! Струнко розгорнути державний прапор України.
Тихий, працьовитий і щирий. Таким його згадують ті, хто знав Руслана з дитинства.
Я згадую його, по-перше, він був маленький. Вони всі були маленькі, але він такий просто маленький, дуже добрячий, любопитний і дуже трудолюбивий хлопчик був. І я, знаєте, це вже була незалежна Україна, і на всіх них дивилася, дивилася в їхні оченята і думаю, от буде наша держава розвиватися.
У ліцеї, де навчався Руслан, кажуть, він ніколи не цурався роботи і завжди допомагав іншим.
Ми почули звістку, що 1,5 року тому він пропав безвісти. Надіялись, що обійдеться, можливо, десь в полоні, можливо, повернеться додому. Але вчора отримали таку трагічну звістку, що він загинув. Що я можу сказати? Добрячий дуже був, добрячий, працьовитий.
Що простив усі провини його, вільні, невільні, Господеві помолимось. Що прилучить всім до лона Авраама, Ісака і Якова, Господеві помолимось.
Доля Руслана була непростою. Після школи працював, допомагав родині, тримався на силі й доброті. У 2024 році отримав повістку і став на захист України. Вже за кілька місяців, 14 вересня 2024 року, загинув у бою, мужньо боронячи рідну землю. Йому було всього 30. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У той час, коли кількість поранених військових зростає, питання якісної реабілітації стає одним із найважливіших викликів для країни. На Хмельниччині є заклад, що може стати прикладом сучасного центру відновлення із обладнанням, кадрами та великим досвідом. Лінійна лікарня Південно-Західної залізниці у Клубівці, що на Ізяславщині, десятиліттями приймала ветеранів-залізничників. Тепер вона готова допомагати й тим, хто повертається з війни. Потрібно лише рішення на рівні обласної влади та голів громад.
Клубівська лінійна лікарня працює вже понад 20 років. Колись її створювали для ветеранів залізничного транспорту із повним комплексом процедур, які сьогодні є основою сучасної реабілітації – водолікування, теплолікування, фізіотерапія, аналізи та діагностика.
Звичайно, у нас пріоритет – це Наші залізничники, це ветерани-залізничники. Але по можливостях нашого закладу, звичайно, ми могли би і надавати такі послуги по реабілітації, по фізичній, по медичній, по психологічній реабілітації, взагалі ветеранам, учасникам бойових дій, воїнам, які проживають на території нашої громади, на території нашої області.
За ці роки заклад зберіг і обладнання, і фахівців. Тут є все, щоб проводити курс відновлення для військових. Апарати світлолікування, електротерапія, кабінети масажу, сучасна лабораторія. Але головне – готовність персоналу працювати з людьми, які повернулися з фронту.
Ми робимо масажик підводний на циркуляцію в організмі. Воно лікує запалення м'язів, суглобів, ну і багато всього іншого.
Сьогодні лікарня приймає жителів навколишніх громад на платній основі.
І ми з дружиною тут приїхали, хочемо трошки чуть-чуть своє здоров'я підрепетірувати. Умови хороші, все. І хотіли б, щоб, звісно, на уровні, щоб люди приїжджали сюди, щоб люди проходили реабілітацію.
Але проектні потужності дозволяють набагато більше – приймати цілі групи ветеранів. Саме для цього і створювався заклад 20 років тому.
Заклад розрахований на 44 ліжкомісця. І, звичайно, при необхідності, яка буде потреба, не менше 20 людей ми могли би кожного місяця брати на оздоровлення і надавати відповідну необхідну їм допомогу.
Попри готовність, медзаклад не задіяний у державних програмах реабілітації ветеранів та військових. А тим часом в області і усій країні гостро бракує місць, де військові можуть проходити курс відновлення після поранень та тривалого лікування.
Ми написали лист на Укрзалізницю від постійної комісії з ветеранської політики обласної ради про можливість передачі на баланс як комунального закладу. Відповідно, там будуть зовсім інші процедури і фінансування, і залучення до співфінансування громад. А другий механізм, він дуже простий, це можна працювати вже сьогодні, завтра, післязавтра. Це всього-навсього, щоб громади виділяли співфінансування як одноразову допомогу ветеранам, для того, щоб ветерани могли сюди поїхати і полікуватися. Я вважаю, що ми сьогодні маємо надзвичайно потужну перлину рекреаційного, реабілітаційного центру. І я раджу всім чиновникам перед тим, як обговорювати цю проблему про доцільність інтеграції цього закладу в систему реабілітації області, приїхати сюди і подивитись.
Клубівська лікарня уже зараз може стати частиною великої системи повернення наших захисників до повноцінного життя. Потрібен лише один крок – увага та рішення влади, щоб потенціал цього місця працював на тих, хто віддав за нас найбільше. І це рішення здатне змінити долі сотень українських військових.
В палаті нашій знаходиться житель нашого міста, міста Ізяслава, який захищав нашу батьківщину, починаючи з 2014 року.
Він учасник бойових дій, ветеран війни. Звичайно, має багато проблем зі здоров'ям і зараз проходить якраз реабілітацію в нашому закладі.
От кожного своє є, це їхня ділянка фронту. Ну, тут має бути. Кожен за свою ділянку фронту не відповідає. Якщо так люди всі будуть працювати, повітря буде набагато краще і легше. Нам всім.
Попри всі виклики, Клубівська лінійна лікарня вже сьогодні має те, чого так бракує багатьом закладам області – обладнання, фахівці і реальний досвід роботи з людьми, які потребують тривалої реабілітації. Тут не говорять про майбутнє, тут його створюють. І цей ресурс не можна залишати в тіні, бо кожен військовий, який повернувся додому після фронту, заслуговує на місце, де його не просто пролікують, а повернуть до життя. І Клубівка може стати саме тим місцем, варто лише дати їй шанс працювати для тих, хто захищав кожного з нас.
Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День гідності та свободи. Ця дата нагадує нам про силу вибору, мужність і непохитність нашого народу. Це день, коли ми вшановуємо героїв двох революцій і всіх, хто став на захист прав і свободи українців. Боротьба за незалежність триває і сьогодні, а народ щодня доводить, що гідність та свобода мають свою ціну.
В Хмельницькому десятки людей зібралися, щоб вшанувати тих, хто став символом боротьби за право України бути вільною та демократичною державою. Представники міської та обласної влади, військові та небайдужі містяни поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні та меморіальної стели полеглих захисників.
Як і сьогодні велелюдно на Хмельницькому майдані Незалежності, так і 12 років тому тут теж було дуже багато людей. Люди зібралися для того, щоб відстояти свою гідність і свою свободу. Власне, пройшов час, пройшли роки, але те саме на думці у людей, тривожні новини, як із фронту, так і з політичних якихось кабінетів. І люди теж сьогодні прийшли, щоб згадати ті часи, учасники, родини тих, хто, на жаль, постраждав або загинув в тих подіях.
Присутні віддали шану героям та тихо промовили слова вдячності. Недарма цей день має таку назву, адже сьогодні, як і всі 12 років, українці демонструють усьому світу свою незламність та гідність.
Ми розуміємо, якою ціною ми отримуємо цю свободу, але разом з тим ми всьому світу демонструємо, що Україна – це країна гідності, і ніхто не може зазіхати на нашу незалежність і нашу державність. Низько вклоняємося усім, дякуємо за те, що ми живемо, працюємо і будемо розбудовувати вільну, незалежну і суверенну Україну. Завжди гідну державу на світовій арені.
З року в рік у День гідності та свободи Олеся згадує день, коли українці вийшли вперше боротися за незалежність. За її словами, ми стоїмо непохитно і відстоїмо нашу державу, бо предки та янголи Небесної Сотні передали нам незламний дух.
У нас є той дух, який нам передали ті янголи Небесної Сотні, які на нас дивляться з небес, і які нам передали, напевно, наші предки. Ми все рівно зберегли отой ген, який дав можливість нам вийти в період Революції Гідності, який дав нам можливість не зламатися на початку війни в 2014 році і який не дав нам і не дасть зламатися в період повномасштабного вторгнення.
Серед присутніх та, хто не з книжок знає ціну свободи. Ірина брала участь у двох революціях, і цей день для неї особливий спогад. Жінка зазначила, що сьогоднішня боротьба за гідність та свободу – продовження вибору, який зробили українці багато років тому, та додала, що усі громадянини мають знати історію своєї країни.
Не хочеться, щоб про цих людей забувалось, щоб і хоча б в такі дні ми їх згадували і оцінювали їх внесок. Тому що це наша історія, і ми маємо розказувати наступному поколінню. Ті діти, які ще в школі, от їм треба розказувати, запрошувати в там навчальні заклади, розказувати.
Цей день нагадує нам, що гідність і свобода не абстрактні слова, а щоденна праця кожного українця. Вшановуючи героїв минулого та сучасності, ми доводимо всьому світу, що наша нація незламна. Анна Паюк, Перший Подільський.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» вперше завітав на Хмельниччину. Команда фонду передала гуманітарну допомогу одразу 6 медичним закладам області. Це розчини, перев'язувальні матеріали, медикаменти та все те, що щодня використовують лікарі під час надання допомоги пацієнтам. Для багатьох відділень така підтримка – це можливість стабільно працювати навіть за умов постійного навантаження.
У час війни підтримка медицини стає спільною соціальною місією. До гуманітарної ініціативи фонду приєднуються й ті, хто готовий підсилювати громади власними ресурсами. Серед них народний депутат Олександр Герега, який вже тривалий час допомагає медзакладам області.
В суспільстві неможливо, да, бути осторонь тих, да, питань і, да, проблем, які в ньому є. Тому якщо ти можеш взяти ще на себе певні соціальні навантаження, ти маєш їх брати, тому що ти маєш бути відповідальним громадянином.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» вперше працює на Хмельниччині і одразу у 6 громадах. Їхня місія незмінна вже понад 25 років – підтримувати медиків там, де допомога потрібна найбільше. Цього разу фонд привіз цільовий вантаж – обладнання та препарати, які лікарні самі визначили як першочергові.
Фізраствори, обладнання, хірургічні, ортопедичні набори, операційні набори, гінекологія, все, що потрібно на кожен день.
Ми готові до співпраці, ми будемо допомагати і надалі, приймаємо звернення і будемо робити все можливе для того, щоб врятувати ще більше життів.
Разом із гуманітарною місією до медзакладів області приїхав і голова наглядової ради фонду Валерій Дубіль. Як член комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, він особисто вивчає ситуацію в лікарнях, аби зрозуміти, які ресурси потрібні цим громадам уже зараз і які проєкти варто запускати надалі.
Ми десь зробили 370 місій на фронт. Це 370 місій, виїздів на фронт, починаючи з Торецька, Краматорська, Дружківка, Добропілля, Покровськ. Навіть Покровське були близько 50 разів. І от на тому тижні це була наша 370-та місія. Наша місія називається «Рятувати життя», фонду 26 років. Всю війну ми возимо вантаж з Європи, з Америки, збираємося тут разом з партнерами. І один із таких наших потужних партнерів – це мій колега, друг Герега Олександр Володимирович, його дружина Галина Федорівна. Це родина, яка надзвичайно, правда, надзвичайно дуже багато виділяє на благодійність. Це справжні надійні партнери, з якими я фактично цих 370 місій і роблю.
Допомога від фонду вже розподілена між лікарнями області. За один візит команді вдалося охопити 6 громад – Городоцьку, Ярмолинецьку, Чемеровецьку, Славутську, Шепетівську та Дунаєвецьку.
Ця допомога, вона є дуже важливою. Тут є і лікарські засоби, і медикаменти. Сьогодні це дуже важливо для будь-якого закладу і для нас. Особливо ми надзвичайно раді, що є благодійники, які підтримують сьогодні заклади охорони здоров'я.
Для медиків така підтримка – це спосіб стабільно працювати навіть за умов високого навантаження. У деяких відділеннях певні матеріали закінчуються вже за кілька днів активної роботи.
Уже протягом буквально 2 років останніх, що я можу так підрахувати, 12 мільйонів було витрачено на поповнення нашої матеріальної бази лікарні в вигляді обладнання. Ви бачите, маємо ну, таку лабораторію, якої немає абсолютно ніде в інших районних колишніх центрах.
Благодійний фонд «Надія» вже не вперше підтримує медичні заклади і надалі планує розширювати географію допомоги, адже кожна передана коробка – це внесок у здоров'я людей і підтримку тих, хто щодня стоїть на передовій боротьби за життя.
Я дуже вірю в те, що Україна буде однією з найквітучіших країн у цьому світі. І знаєте чому? Бо тут є люди, і це найбільше золото цієї землі. Тому це така присвята всім нам, українцям. Ну і ще раз повторюсь, моє бачення того, що тут буде.
Нині кожна передана коробка – це не просто медикаменти чи обладнання, а реальна підтримка лікарів, які щодня стоять на передовій у боротьбі за життя. Від Городка до Шепетівки фонд дарує надію і впевненість, що разом громади можуть долати будь-які виклики.
Сьогодні з Олександром Володимировичем ми говоримо так, що якщо ми не воюємо, значить ми повинні в 1000 разів робити більше, ніж наші захисники на фронті. І тому ми це робимо, робили і будемо робити задля нашої перемоги.
У Хмельницькому відбулася 172-га акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». 21 листопада хмельничани, які чекають повернення з російського полону найрідніших, вкотре вийшли у центр міста із плакатами, прапорами та портретами героїв у руках. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13 години, починаючи із серпня 2022 року. І щоразу учасники закликають містян пам'ятати про воїнів, які досі перебувають у ворожій неволі. У час, коли захищеність дітей стала одним із головних пріоритетів, у Городку запрацював клас безпеки. Школярі навчаються розпізнавати загрози та діяти правильно в екстрених ситуаціях. Навчання проводять рятувальники та представники служб взаємодії, аби діти отримували максимально практичні і сучасні навички. Детальніше за мить.
У Городку в одному з навчальних закладів розпочав роботу клас безпеки – простір, де діти не тільки вивчатимуть теорію, а й діятимуть на практиці. Офіцер-рятувальник громади розповідатиме про пожежну та мінну безпеку, домедичну допомогу, правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Отримувати знання можуть школярі початкової та старшої школи.
Дітям постійно будуть наголошуватися правила безпечної поведінки в різних видах надзвичайних ситуацій, щоб вони вміли, знали, як користуватися якимись первинними засобами пожежогасіння, як діяти в ті чи інші надзвичайні ситуації.
Директорка ліцею зазначила, що рада відкриттю такого простору, адже клас безпеки є важливим не лише для ліцею, а й передусім дітям. Особливо нині у час війни, коли кожен школяр має розуміти правила безпеки та знати, як діяти і захистити себе.
Ми відкрили клас безпеки, який дуже важливий як для ліцею, так і взагалі для нашого осередку, тому що в цьому класі, особливо в цей час, коли йде війна в країні, діти повинні бути захищені, забезпечені і ознайомлені з усім тим, що відбувається зараз у нашій державі. Вони повинні знати те, що є небезпечним.
Тут є запобіжна чека. Ви її витягуєте повністю, і потім у вас вже звільняється оцей верхній важіль. Ви на нього можете вже нажати.
Відкриття класу безпеки не просто новий простір у ліцеї, а інвестиція у безпеку майбутніх поколінь. Анна Паюк, Перший Подільський.
Це були головні події 21 листопада. Більше у соціальних мережах на офіційних сторінках телеканалу. Підписуйтеся і залишайтеся з нами. На все добре.